Повторіть, будь ласка.
Дивіться, пане Андрій Миновський, ваш лідер, по-перше, подавав, ваш генерал, то він має прийти за грошима, після чого він має подати звіт. А по-друге, прошу зазначити, нехай лідер зміни свій допис в отриманні гранту, покаже, який саме автомобіль він буде купляти. А після того, як купить, він має подати звіт про те, що він купив автомобіль з певними номерами. Також, якщо даний автомобіль буде використовуватися в особистих цілях, це буде суперечити законодавству, і ви понесете також покарання.
Не м'явкай тут. Чики.
Ну, ваш лідер або ви, хто буде керувати автомобілем, я не знаю, але я маю знати, хто буде власником цього автомобілю.
Що за кіт тут м'явкає? Хто тут м'явкає?
Також той, хто буде власником цього автомобіля, хто це буде? Хто буде власником автомобіля? Ви вже домовилися з паном лідером чи ні?
У мене 4 завжди під рукою. А, її нема, точно.
Це я буду власником.
Ви будете власником. Тоді, коли ви будете власником автомобіля, ви його купите, коли ви підете з Збройних сил України на певну відпустку, тобто зніметеся з посади, ви маєте цей автомобіль передати до лав Верховної Ради України. Зрозуміло вам?
Угу. Угу.
Сподіваюся, зрозуміло. Ще у вас є якісь питання? Виключно генерал.
Дивіться, ну ми будемо або купувати автомобіль, або ми будемо видавати премії.
Ні, якщо, наприклад, ви там, ну, я сподіваюся, що домовилися, там вже вам автомобіль не потрібен, але ці кошти не пішли до вас в кишеню на морозиво, а пішли на видачу премії, ну, я сподіваюся, в цьому проблеми точно не буде. Це не буде порушити якесь велике таке законодавство там і порушення правил, так? Але якщо ви взяли, не купили автомобіль, а поклали на морозиво в карман, до побачення в прямому телебаченні.
Ну, ми це розуміємо, розуміємо. Ну, ми подамо звітність, скільки ми кожному видали.
Ну, у вас там багато чого.
От.
Звітність, автомобілі, БТК, форма.
От, ми подамо. Друге питання. Дивіться, у нас столова зачинена, вона в нас не працює. Я не знаю, що там сталося, але у нас столова не працює.
<clears throat> Я вже повідомляв
Нам потрібна їжа.
купу разів. У вас був заступник Сатору Духов, який просив 2,5 мільйонів гривень на фінансування. Він мав ці кошти витратити на ремонт цієї столової. Він не витратив ці кошти на ремонт столової. На даний момент ви маєте знову запросити кошти на ремонт столової.
Я розумію, що ми повинні запросити, на що нам зараз жерти?
В якому сенсі, що вам зараз жерти? Приносити з собою?
Ну, що нам зараз їсти, поки столова буде ремонтуватися?
Приносити з собою.
Угу, зрозумів. А, допустим, ті люди, які часові сутками сидять на ВЧ, що їм їсти?
Дивіться. <clears throat> Да. А скажу, вибачте, може порушу правила, але скажу, кажучи, офтопом, в мене батько генерал в Збройних силах України зараз служить, і військовий стан, і вони ходять 2 кілометри в їдальню зі своєї частини, 2 кілометри до їдальні. Туди обід, вечеря і сніданок. То я думаю, ви походите трошечки куди-небудь. Закрив офтоп. Саме так, саме так.
Поняв. Ну, добре, ми вас зрозуміли.
Ще є якісь питання?
Ну, є питання, що робити по поводу військового стану? Ой, надзвичайного стану. Ми можемо чимось допомогти?
На даний момент він в розробці, завтра буде скликання парламенту, всі законопроекти будуть прийняті.
Зрозумів.
Да, була перевірка рації просто.
Дивіться, питання, військовий стан чи будуть запроваджувати, чи ні, тому що військову частину недавно бомбили.
Я ж повідомив, завтра буде ці законопроекти про повістки, про військовий стан на скликанні парламенту розглядатися. Якщо ми приймемо ці законопроекти і наберемо певну кількість голосів, то як тільки президент підпише цей законопроект, він вступить в силу.
Все зрозуміло, дякую вам.
І військовий стан одразу ж буде введено.
Добре, я вас зрозумів. Так, давайте вам ручки пожмемо.
Добре, потиснув руку людині напроти.
Потиснув руку людині напроти. Потиснув руку людині напроти.
Потиснув руку людині напроти.
Потиснув руку людині навпроти.
На все добре.
На все добре. Так, випускайте мене, виводьте.